Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така запланована вилазка. Ми сьогодні поїхали очередной раз в ліс. Але тут у нас зовсім поруч з будинком у нас є отаке от поле. І ми сюди приїхали шукати гриби, які називаються синіножки, і ми їх знайшли. Отут вони ростуть в такій високій траві. І зараз я вам їх покажу, скільки ми вже знайшли. Он, дивіться, отакі грибочки назбирали. І це ще не все. Просто треба тут ходити і уважно дивитися, де вони ростуть. Зараз я буду вам показувати. Ось така тут висока трава. І ось де вони ховаються від нас. Ось. Опа. Так, перший. І ось зриваємо другий. Опа. Дивіться, який красень. Клас. Так, ще от розриваємо. І отакого теж красунчика. Ну, це маленький по сравненню з тим, що ми вже зорвали. Ну, ми також його забираємо. Це ми крутимося на одному місці. От іще росте. Так. Вони такі мокренькі, вони такі. Тільки що їх дуже важко шукати. Ну, не то, що важко, просто вони в високій траві, тут не дуже зручно ходити. Ноги заплітаються. От іще. Так, і ось іще росте. Бачите, вони такі, ну це манесенький, я його не буду брати, він прям маленький-маленький. А оцей ось заберемо. Ой, я його трошки, бачите, отак трошки повредила, ну нічого, тут комарі просто літають, вони <laughs> мене трохи збивають. <laughs> Дивіться, такий наборчик. Нас тут заїдають комарі, але нас це не зупинює. <laughs> Так, ось ми заберемо цей ось грибочок.
Ну, это все моє.
Єгорка, а ну на, подерж поки.
Не, все моє.
Ну, ми обріжемо, але ти подерж, я ще один заберу, хорошо?
Не, все моє.
Єгорчик поки тут буде охороняти наше відро.
Ой,
Ось іще.
ой, еще.
Іще, да.
Ма, еще моє.
<laughs> Іще обрізати хочеш, да?
Да.
Бачите, скільки тут комарів.
Не, смотри еще.
О, дивіться, які брати.
Ма, смотри.
Опа.
Моя мам, а три.
Єгор, зараз мені допоможеш. Отакий ось комплект. Я поруч сиділа, он знайшла іще.
О, еще есть.
Щось вони. Що це таке, я не пойму, гляньте.
Ма, а три еще.
Ладно, щось воно тут. А, це воно, це хтось їв їх. А ну, зараз я їх достану, подивлюсь. Отак один. Оце перший і оце такий трошечки більший. Оце що воно непонятно, чи їв хтось, а ну. Оце такий другий красунчик.
Ой, еще рыб.
І що гриб, да.
Ма, тут все моею.
<laughs> Вместе зараз понесемо, да, отаке відьорочко. І отакі грибочки. Це треба було ще оцю травку трошки поснімати. Отак от. А то ми ще вдома будемо їх там мити. У нас, до речі, вчора вирубали світло. У нас було 2 на 2. 2 години було світло, 2 не було, і ото цілий день ми мучились. Ну, хтось більше, звісно, мучився, чим ми. Ну, сьогодні, слава Богу, все наладилось, поки світло вдома є, тому і вода в нас є, і сьогодні зможемо помити грибочки. Отака висока трава. Оце тут треба лазити, шукати. Он, дивіться, <laughs> у мене вже руки грязні, але ми трошки не підготовились. Ми думали, що ми тут взагалі нічого не знайдемо. Ще трохи подивимося. Наверно, поїдемо додому. Мене ще вчора Сьома поцарапав, воно тут дуже невдобно збирати. Розгрібаємо травичку.
Ма, там моею.
Достаємо його. Ой, він такий здоровий, зараз покажу. Даже не виривається. <laughs> Опа! Гляньте! Дивіться, який красавчик.
Ма, три.
Клас. Вони, до речі, на смак дуже схожі на гливи. От ми жарили, ну, коли ми жарили, ми ще збирали їх десь пару днів тому. Ось, і вони, я їх куштувала в самий перший раз, і вони на смак як гливи.
Ма, не надо нож, нельзя.
Отакі. Вже полазила, полазила. Щось нічого я не нахожу, чи то може вже все. Ну, я думаю, тут ще воно буде, тому що ми знаходили такі от манюсінькі, прям то не трогали. Отакий в мене уловчик. Ось таке в мене відро, ну, майже пів відра, може трошки більше. Оце. І дуже-дуже зручно, що це прямо біля будинку, считай. Туди трошки, коли пройдемося, завернемо туди за угол, там вже наше село. І тут по цьому полі можна шукати грибочки. Так, ну все, виходимо тоді. Коли йшла до машини, і ще випадково ось побачила іще. От один і ось друге. Може, тут іще є, я не знаю. Оп. Так. Ну, це, звісно, такі маленькі, не, їх дуже важко порівнювати з цими. Дивіться, які. Ну, ми все одно їх заберемо. Так, раз.
І ось два. Ой, трошечки розламався він. Іду, привіт. Поламали Єгорчик. Ну нічого, ладно. Шапка така. Опа. Все, друзі, повертаюся до машини. Ну, на цьому поки все. Вже час їхати. Тут, звісно, така посадочка, вона величенька, то можна ще дивитися і дивитися, ну, поки хватить, <laughs> вже наступного разу приїдемо. Ми приїхали додому. Зараз трошки тут поприбираємо. Єгор тут уже у нас <laughs> допомагає. Рижик. Хто рижика давно не бачив. Всім подобається оцей рижик. Всі просять, щоб його показали почаще на камеру. Ну, багато людей подобається він багатьом людям. Він такий добрий, гарний котик. Сьогодні кліща з нього зняла, до речі. Зараз сезон, так що обережно з улюбленцями. Дивіться, щоб вони були чистенькі, без паразитів. Я показувала в попередньому відео, у мене є така викрутка, їй дуже зручно кліщів прибирати. Сьогодні у нас 12 жовтня. Збираємо, мабуть, останні огірочки. Вони вже не ростуть. Так дуже, щоб... Ну, я маю на увазі, вже длинні вони такі не становляться. Оце вони такі коротенькі, бачите? І ото воно вже так жовтіє і пропадають вони. Тому я зараз позриваю все таке, що залишилось. Зараз ще тут подивлюсь, до речі, оцей ось длинний отут прямо так от висів. <laughs> Так, що у нас тут? Ага, от. Ще такий висить. Зараз я його зриваю. Ой, він колючий. Я дуже не люблю огірки зривати, що вони колючі. Оп. Це я ще залишу. За цим я завтра прийду. Ой, так, що у нас тут іще є? Тут, мабуть, понизу нічого нема. А ні, он є. Зараз я його теж зірву. Такий. А от оці помідори, які були посаджені самі останні, вони все ще тримаються. Які зелені, класні. Оці чорні, вони ще зелені також, вони ще не готові. Але от бачите, от щось почав червоніти і почав ось пропадати. Там вже червоніють. От я два вже зібрала поїсти. Оце прям, я ж вже розказувала за ці помідори. Вони дуже класні, солодкі, їх жарить дуже класно. От така в них верхушечка.
От, ну, якщо отак всі не поболіють, то ще будуть у нас помідори. Ой, цей, бачите? А, його гусениця он їсть, гляньте. От зараза. Ладно, зараз розберемося, надо цей тоді подивитися, що з ним. Все-таки я вирішила його зірвати, оцей хворий. Я його положу на підвіконня, він дозріє, якщо він нормальний. Якщо ні, то викину його на кучу та і все. Ми коли їздили на поле, брали сініножку, грибочок. Коротше, взяли отакий тюк <laughs> сіна. Ну, він такий поганенький, його, мабуть, залишили. Може, хтось його там забув, чи я не знаю, коротше. Ми потім ще один привеземо. І привезли, поставили, і коти оце прям облюбували собі тут оце місце. Сонечко виходить, вони тут лежать, їм тут нравиться, вони по цим пеньочкам скачуть, граються. Дивіться, який у нас уже здоровий Лео. Вже виріс. Це, виходить, оцим котятам буде 2 місяці 20 жовтня. Да, 20 жовтня їм буде 2 місяці. Це вони вже в нас такі величенькі. Що там? Літає щось, да, Лео? Ти гарнюня. Це Лео такий великий, більш-менш, і Сьома. А всі остальні вони такі трошки поменші. А Лео, наверное, дуже хорошо кушає, да, Лео? Малыш. Гарнюнька. А це Рибік відпочиває. Що ти лапку виставив? Ах, ти ж такий ігрулька. Де твої остальні брати і сестри? А вони хто де? Сьогодні ж вихідний. Вони порозбігались там, де смачніше їжу дають. <laughs> Приходив сусід, каже, хто у вас тут відповідальний за котів? <laughs> Кажу я. А він каже, що у мене є риба, ну, з якоїсь бази, така, типу, як фаршик. Каже, я вам її привезу, будете годувати котів. Я кажу, ну, велике дякую. Кажу, нам це дуже необхідно. Оце він приніс один такий пакет з фаршем, і ще вони нам дали кашу. Там різні були такі крупи, ну, там і перловка, і всяке таке. І рис був, і гречка. Каже, ось я вам теж даю, каже, це вам, щоб годувати котів. Так що дуже-дуже велике дякуємо за підтримку наших пухнастиків.